Зубковицький ліцей Олевської територіальної громади. Багата наша українська земля на хліб і пісню. А ще наше багатство – це народні звичаї та обряди. Здавна існувала в нашого народу традиція сватання. Віддаючи шану минулому, ми відтворимо фрагмент обряду поліського сватання. Ласкаво просимо до нашої світлиці.
Ой, а хто це до нас у таку пору?
Та може сусід зайшов, а може гості неждані?
Петре, Петре, либонь, старости йдуть.
До кого?
Та до нас, до нас, сідай швидше на лаву, а ти, Марійко, біжи в кімнату та хутко вдягайся. Господи милосердний, пошли моїй донечці доброго чоловіка, не за гріхи мої пошли, а за добрість пошли їй щастя.
Добрий вечір у хату, щоб вам Бог здоров'я давав. Чи приймете шановних гостей? Ми не самі йдемо, ми долю ведемо.
А як не впізнаєте долю, доведеться назад нам її вести.
Коли добрі люди та з добрим словом, то просимо до господи, а коли так собі, то вибачайте.
Проходьте, гості дорогенькі, що вас до нас привело?
Перш за все, дозвольте вам поклонитися і добрим словом прислухатись. Якщо ж наше слово буде не влад, то ми підемо назад, а ми люди чесні, без худої науки. Ось вам хліб святий у руки.
Спасибі за хліб і за сіль. Ну що ж, розказуйте, звідкіля ви і за чим вас Бог приніс?
Ходили ми полем, ходили ми лісом, та бачили там диво дивне. Росте у вас в садочку червона калина, струнка, як билина. Ми прийшли спитатися, чи не продається, чи не віддається добрим людям у руки.
Калина в нас і справді є, а от чи віддається, то треба питати господиню.
А що то за люди такі, що калину мою вподобали?
Люди чесні, роботящі, син у них хазяйський, у полі проворний, в хаті слухняний. Прийшли ми сватати вашу доню за їхнього Івана. Чи віддасте ви свою доню за нашого Івана? Проходить лишень Іван по хаті, подивимось, чи не кривий, чи не горбатий.
А що, свату, вподобали нашого парубка? А наш парубок вашу дівку вподобав, та й докіль воду варити, пора й лад робити.
А ось нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець.
Роби, як знаєш, ти батько і усьому голова, як скажеш, так і буде.
Марійко, а йди но сюди, годі пічку лупати. Ну, доню, що скажеш, чи будеш ти тим добрим людям невісткою? Якщо так, то неси чим цих молодців перев'язати.
Іди, Марійко, іди. Може, не впоралася, досоромишся, не вміла матері слухати, не вчилася прести, то в'яжи хоч мотузкою.
Як батько й мати скажуть, якщо доля така, то я згодна.
Ось вам від нашої хати рушники на пам'ять, хай стеляться вам дороги рівні та світлі.
Ой на морі, дай на синьому, ой на морі, дай на синьому, на камені дай на белом. Там два лебеді купаються, там два лебеді купаються, купаючи розмовляють. Полетімо на заручення, полетімо на заручення, до дівчини нас засватать. Там дівчина заручається, там дівчина заручається, від батенька відлучається. Від батенька, від рідненького, від батенька, від рідненького, до свекора, до чуженького. Від матінки, від рідненької, від матінки, від рідненької, до свекрухи, до чуженької.
Ну що ж, жінко, сватання пройшло, тепер дівці заміж іти.
Хай буде їм доля світла. Благословляємо вас, діти!
Благословляємо вас, діти.
Запрошую вас, гості дорогенькі, до нашої вечері.